У Нью-Йорку на вимогу Росії таки зібрали термінове засідання Ради безпеки ООН через катастрофу літака Іл сімдесят шість. Представниця України Христина Гайовишин зазначила, що Москва не поінформувала Київ про маршрути і способи перевезення українських полонених. Жодних тіл на фото з місця авіатрощі немає, тож Київ наполягатиме на міжнародному розслідуванні. Але навряд чи Москва допустить іноземних фахівців, бо місце катастрофи не дозволили оглянути навіть російським рятувальникам, розповідає Олександр Мужичук.
Україна не була поінформована про перевезення своїх військовополонених на літаку Іл сімдесят шість, що зазнав катастрофу у Білгородській області. Якщо це підтвердиться, це буде свідчити про перше використання Кремлем людей в якості живого щита для прикриття транспортування боєкомплекту, яким б'ють по українських містах.
Let me remind you that according to the laws of warfare, military transport aircraft of
Про це заявила на засіданні Радбезу ООН заступниця постійного представника України Христина Гайовишин.
Let me remind you that according to the laws of warfare, military transport aircraft of the armed forces of the Russian Federation is a legitimate military target.
Дозвольте нагадати, що відповідно до законів ведення війни військово-транспортна авіація Збройних сил Російської Федерації є законною військовою ціллю.
Mister President, on twenty-fourth January twenty twenty-four, a prisoners of war exchange between Ukraine and Russia was supposed to take place, but it did not happen.
двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року мав відбутися обмін військовополоненими між Україною та Росією. Але цього не відбулося.
The Ukrainian side fulfilled its obligations.
Українська сторона виконала свої зобов'язання.
Russian P O Vs were timely transferred to the agreed location and were waiting in safety for the exchange.
Російські військовополонені були своєчасно переведені в узгоджене місце та в безпеці чекали на обмін.
The Russian side was supposed to ensure the same level of safety of the Ukrainian captured servicemen.
Російська сторона мала забезпечити такий же рівень безпеки українських полонених.
Представниця України в ООН нагадала, протягом останнього тижня Росія посилила ракетні удари по території Харківської області, наслідком чого стали масові жертви і поранені серед мирних людей.
At the same time, the Ukrainian side was not in
Гайовишин пов'язала ці атаки зі збільшенням кількості військово-транспортних літаків, зокрема Іл сімдесят шість, які останнім часом прямують з ракетами до аеродрому Білгорода.
Ukraine emphasizes that in accordance with international law, Russia bears full responsibility for the lives of Ukrainian prisoners of war.
Україна наголошує, що згідно з міжнародним правом Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на проведенні міжнародного розслідування для встановлення всіх обставин цього інциденту.
We insist on conducting an international investigation to establish all the circumstances of this incident.
На думку західних експертів, якщо Москва не дозволить провести таке розслідування, це означатиме фальсифікацію або приховування фактів Кремлем. В Держдепі підкреслили, в Росії відсутнє будь-яке незалежне висвітлення ситуації, а російський уряд робить усе, щоб ускладнити можливість перевірки фактів.
And Undersecretary General DiCarlo, thank you for... Russia has repeatedly attempted to shift responsibility for the tragedies of this senseless war of choice as though it is the victim and not the aggressor.
Росія неодноразово намагалася перекласти відповідальність за трагедії цієї безглуздої війни, ніби вона є жертвою, а не агресором. Поки ми працюємо над збором фактів і з'ясуванням того, що сталося з літаком.
While we work to gather the facts and ascertain what happened, it bears repeating that the Kremlin bears full and ultimate responsibility for starting.
Доцільно повторити, що Кремль несе всю відповідальність за початок і продовження цієї війни.
Через дві доби після падіння російського військово-транспортного Іл сімдесят шість над Білгородською областю про обставини катастрофи все ще відомо вкрай мало. По суті, лише те, що літак дійсно розбився і що двадцять четвертого січня між Україною та Росією мав відбутися обмін полоненими. Окупанти відмовляються віддавати тіла українських полонених, які буцімто летіли в літаку, практично нічого не дозволяють знімати й російським ЗМІ.
To Russian authorities, the plane was carrying sixty-five Ukrainian prisoners of war, six Russian crew members, and three Russian military personnel.
За даними російської влади, на борту літака перебували шістдесят п'ять українських військовополонених, шість російських членів екіпажу і троє російських військовослужбовців. На думку української сторони, літак міг перевозити ракети.
According to Ukrainian authorities, the plane may have been. We understand both Russia and Ukraine are conducting separate investigations into the incident, and Ukraine has called for an international probe.
ООН не може перевірити інформацію про обставини падіння іл сімдесят шість. Очевидно те, що інцидент стався у контексті російського вторгнення в Україну.
Whilst it is too early to draw conclusions, one thing is clear.
Хоча ще занадто рано робити висновки, одна річ очевидна. Коли президент Путін ухвалив рішення про незаконне вторгнення в Україну, він продемонстрував свою повну зневагу до цінності людського життя, включно з його власними громадянами.
When President Putin made the decision to illegally invade Ukraine, he demonstrated his total disregard for the value of human life, including his own citizens.
Ми б не були в такому становищі та подібних інцидентів не сталося б, якби не повномасштабне незаконне вторгнення Росії в лютому двадцять другого.
We would not be in this position, and incidents like this would not happen, if it were not for Russia's full-scale illegal invasion in February.
За словами представника ГУР Андрія Юсова, огляд місця падіння літака не дозволили зробити навіть російським рятувальникам. Їх фактично вигнали звідти ФСБшники. Водночас, за наявною інформацією, до моргу у Білгороді напередодні доправили лише п'ять тіл. Крім того, Росія досі не оприлюднила списки військовополонених, яких мали обміняти двадцять четвертого січня. Інформацію лише вкидає російська пропаганда. А в їхніх списках були навіть ті, кого вже обміняли раніше, заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Що сталося з цим літаком, ну, напевно, стане відомо після детального аналізу. Я чомусь переконаний, що нікого з міжнародних експертів Російська Федерація не запросить.
ес бе у відкрила кримінальну справу у зв'язку з катастрофою іл сімдесят шість у Білгородській області за статтею про порушення законів війни. Після цього справу відкрила і Росія за статтею «Терористичний акт». Президент України Володимир Зеленський, коментуючи падіння іл сімдесят шість, наголосив, що росіяни грають із життями українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.